Ранок добрий, тиждень Людії, і всі події, які зараз розгортаються, вони показують мені, в принципі, різні грані людини, як вона себе бачить і як вона себе проявляє. І а, от знову ж таки, да, розмістила пост в групі козоводства. Мені є що сказати, є що показати. І знаєте, я це роблю, тому що у мене є е, така певна радість, да, що я це зробила, що я це втілила. І от я читаю різні коментарі. От вчора я зробила сітку для сушки сіна, і як годівничку кози її використовують, бо я туди траву кидаю, щоб вона підв'яла. А вони її звідти їдять. І дорослі, і козенята. І от, значить, вчора я побачила коментар, що вони там повішаються на той сітці. Сьогодні, значить, коментар, якщо хочете розсмішити Господа, розкажіть про свої плани. Ну, я так розумію, що людина переплутала себе з Господом, це по-перше. По-друге, це вже не плани, це вже втілений, втілена ідея. І от я заходжу, як правило, ті, хто ось так себе проявляють, я обов'язково заходжу на сторінку і дивлюся, що ж вони там, вибачте, що людина має сказати, да, взагалі своїм життям, як вона живе. І от коли я там бачу, вибачте, три публікації, да, то я розумію, наскільки, ну, навіть людина, якщо і живе більшим життям, ніж вона показує, вона його для себе не відмічає як цінне, розумієте? Тому що якщо або не хоче ділитися, от що, жадібність, да, жадібність, все, все мені, все для мене. А я вважаю, що простір, до речі, сьогодні день Людії Єніть. Це про взаємодію. Тобто, коли зовнішній світ – це дзеркало внутрішніх нас. І, в принципі, або показує нам якісь грані, які, над якими нам самим потрібно замислитись. І от ще один момент, який я помічаю, що люди дуже часто прокачують себе не за рахунок своїх досягнень особистих, а за рахунок того, що вони знецінюють труд інших. І оце, як на мене, знаєте, потрібно виправляти, тому що конкуренція здорова, вона завжди існувала, ото ярмарок, що був прообразом міст, да? Це був якраз, це була можливість і себе показати, і на інших подивитися. І це нормальна взаємодія для розвитку. Тому що коли ти бачиш труд інших, ти можеш надихнутися для себе.
В буквочних кодах поняття людина починається з поняття живот. Живот – це розуміння живого, розуміння життя, усвідомлення того, що є живе. Що живе, робить живим. Життєва енергія. Основне ключове слово – це енергія. Це ота сукупність єдності, єдності первинної, первинних енергій творця і співтворців. Причому саме для цього світу, для матеріального світу, це саме повнота у цієї сукупності. Тобто, грубо кажучи, от знаєте, як формула, да, от формулу трохи якийсь компонент прибрати, і це вже інша якась да, суть. Так от, суть життєвої енергії – це поєднання ас і Бога, енергії творця і співтворців. І оце є поняття е, живот, життя, жива. І розуміння того, що матеріаль... за матеріальним світом, за матеріальним простором стоять енергії, первинні енергії ділу. Але оскільки людина, вона пішла не зовсім шляхом творців, вона створила, створила навний світ як альтернативу. І цей навний світ, він отримує досвід людей, які жили. І жили некоректно, тому що ті, хто жили за Божим планом, за Божими законами, вони попадають в світ богів, вони не застріють не на астралі, не на менталі. Вони піднімаються в світ богів, проходячи цей шлях за період земного життя. Ті, хто застряли після смерті, після втрати фізичного тіла десь в тонких оболонках, вони якраз і створюють цей навний світ і мають досвід, який є, який впливає, але який не може призвести до світу богів, там немає цієї, цього досвіду, розумієте? От чому я, перш ніж слухати когось, людина може теоретично дуже гарно розмовляти, але якщо у неї немає досвіду, вона вже вас, вам не дасть оту матрицю, куди ви можете попасти, бажано вам. Просто у мене, да, буває так, що мені рекламують якихось сексуальних тренерів, які, вибачте, не мають власного партнера, не мають чоловіка, постійного партнера, будемо так казати.
Тому перше, на що потрібно звертати увагу, це на досвід людини, реальний, земний. Якраз переглянула коментарі з приводу вчорашнього відео, да, хлопців, які тягнули метал. Е, отим коментатор, коментаторам, які кажуть мені «відчепись», ну тоді, ну, я так розумію, що ваша пасивна позиція, ви чекаєте, да, там, хто там переможе. Чи російська влада, чи українська влада. Відчепись. Е, я проявляю активну позицію не тому, що ви там щось про це думаєте. Я людина, яка вивчає духовні закони. І я вважаю, що проблема нашого суспільства в тому, що ми е, втратили розуміння, що поняття е, єніть, це будова суспільства, повинна базуватися на понятті іжеї, це е, базова ідея. І от до тих пір, поки, вибачте, ви будете служити грошам, де зображений в гривні Володимир, і вся ота братія, яку вам поставили як образ, ви будете рабами. У мене інший взаємообмін. Я комунікую з землею. Тому що одно з базових понять, яке формує людину, це коректна взаємодія, гармонійна взаємодія з землею. Так от на землі є робота. Завжди. І основна мотивація для людини – це служіння живому. Якщо ви хочете служити грошам, ви раби і діти ваші будуть рабами. І що б ви там мені не казали, вибачте, мої діти знають, що таке, да, через супротив іноді. Через е, позицію, коли мама засіла на метлу, як відьма, відаюча мати. Я привчаю своїх дітей до розуміння живого, турботи про живе і е, роботу на землі. Як альтернативу отого, що може запропонувати суспільство. Тому що суспільство в будь-який момент може вас за іпотеку взяти за яйця, вибачте, і, і послати вбивати в чужу країну. Так ось перш ніж, вибачте, мені щось казати ще раз, я вивчаю духовні закони, і мені ваша думка глибоко фіолетова. Тому що просто я живу своїм життям. І, до речі, життя це дає мені купу позитивних емоцій. І у мене є своє чудо герф, як результат моїх трудів. І це емоційний кайф і плод мого труда. А у вас що є? От те, за що ви чіпляєтесь, ви за що чіпляєтесь? За мертву систему.
Поняття незалежність починається з необхідних навичок для того, щоб забезпечити себе, свої потреби. Знаєте, на мій погляд, з чого починається духовність і що мене дуже напрягає іноді в позиції людей, які вважають свою думку авторитетною. Знову ж таки, є поняття «люди діло». Да? Тобто в рівні людини є відповідальність або взаємодія з тонкими енергіями. Людина світ не створювала. Вона може на базі земних ресурсів, земних можливостей відозмінювати світ. Але людина не є джерелом життєвої енергії. І поняття «живот» – це результат, перш за все, творення богів, поєднання аси Бога, поєднання творця і співтворців, їх концентрація уваги, глаголі, їх певні е, е, рухи. І це, от знаєте, як свастику малюють, да, там різні а, варіанти рухів енергії, да, якби, я, ну, рухів енергії. Оце для мене поняття добро. І оце все поєднання дало матеріальний світ єсть. Так от, коли людина починає оцінювати світ, і я бачу, що, знаєте, от у мене відчуття складається, що людина не перед ким не відповідає. Оце є проблема. <clears throat> Тому що коректне творення, як на мене, воно можливо при двох факторах. Перше, це, як показує мені гра Ліла, це поняття співчуття. Тобто здатність взаємодіяти з живою природою, здатність зчитувати, які енергії, яку, який чуттєвий план є у іншої істоти. І це стосується всього: взаємодії з тваринами, взаємодії з, люди, з людьми, взаємодії з собою, здатність себе розуміти. Це перший фактор. І, до речі, от в грі Ліла співчуття другого рівня піднімає на восьмий в світ богів план абсолюта. А інша – це розуміння тої програми первинної, яка закладена в понятті добро, тобто які, <laughs> вибачте, да, яка структура є основою земного світу, яка програма розвитку є структурою земного світу. І ця програма розвитку, як на мене, це саме оцей шлях богів від ідеї до творення. Єсть. Тобто оцей, да, процес елементарний аз боги, вієді глаголі добро єсть. І аналіз єсть. М. І саме це є в основі поняття життя. Так от людина перше, що повинна досліджувати, це оце поняття живот, живі форми життя.
І зараз подумала про свята і про традиційні свята, який сенс вони несли. Справа в тому, що взагалі сонячний цикл, він ділиться на декілька періодів. В даному випадку цей сонячний цикл, він присвячений посіву, да, тобто кармічним якимось діям, які пізніше будуть мати наслідки. До мене тут прийшов. Так ось, що я хотіла сказати, да, оці свята взагалі, чому вони були присвячені? Люди колективно просили богів благословити певні дії, які пізніше повинні були дати плод. І, в принципі, ми з вами проживаємо два дня до кінця періоду, і наступний тиждень буде якраз мислите, тобто колективне об'єднання людей в спільноту. І, в принципі, свята, я, я думаю, які традиційно були, вони були присвячені якраз тому, що люди колективно залучали тонкі структури на те, щоб ті благословили їх посів. Тому що зараз іде посів, по-перше, насіння в землю заради плода, який ми будемо отримати ось восени, а по-друге, буде йти заготовка навіть трави для того, щоб вистачило на зимовий період. Тобто в земному просторі потрібно скористатися вчасно можливостями для того, щоб пізніше тобі від них була користь. Тобто якраз в природі людина не може жити одним днем, розумієте? Якщо вона буде жити одним днем, вона просто не виживе. Є певні періоди можливостей, коли людина повинна робити певні дії. Так от, а, тут проблема нашого суспільства в тому, що іноді настільки у ці свята, ну, по-перше, люди ну, не розуміють іноді, не усвідомлюють, куди ж вони вкладають у ту енергію дурну, да? Ну, в смислі, енергія та а, правильна, да, життєва, а вона від богів, вибачте, іншої людини немає. А от думка, ідея дуже вчасно е, викривлена, розумієте? І от на відміну від е, е, рідні боги, вони в будь-якому випадку зав'язані на роду і на продовженні роду. Оті, хто прокачують себе як духовні майстри, а не мають сім'ї і дітей, я вважаю, що це, ця людина взагалі не зрозуміла, що таке відповідальність, природня відповідальність. Тому що перше, від кого вони самі отримали життєву енергію, це род. І основна, основне зобов'язання – це продовжити род. А вже ідеї, вони, знаєте, вони дуже суб'єктивні.
Хочу прям проаналізувати певні події і висновки зробити певні. Чому? Де б я не була, я зараз помічаю, що на фоні зруйнованих будівель дуже часто блищать куполи церкви. І зараз ми наближаємося з вами до періоду, коли кожен релігійний егрегор запрошує людей прийняти ем, участь в певному колективному дійстві. Чому ем, іноді оці дійства можуть шкодити, як на мене? Тому що перш ніж з кимось об'єднуватись, потрібно зрозуміти саму суть поняття людина. В чому суть і особливість поняття людина, згідно тому, що я бачу е, в буквичних кодах? Справа в тому, що кожен період, який ми проживаємо, от на, з початку сонячного цикла ми з вами почали проживати певні періоди. Зараз ми в жовтому періоді, який означає театр карми. І саме в цьому періоді наступний тиждень буде присвячений поняттю мислити, колективне мислення. І саме в цей період нас будуть запрошувати в колективні свята. Я не розбиралася, ну, принаймні я подумала про те, що мене дванадцятого числа, а, навіть, навіть єніть, ну теж єніть – це структура, будова. дванадцятого це у свідків Єгови вечеря, а наскільки я розумію, десь в двадцятих числах Пасха, а наступні два тижні це буде мислити наш. Тобто якраз оце об'єднання відбувається. І якщо в первинному варіанті це об'єднання було присвячено землі, земним процесам, то чому присвячено свято свідків Єгови? Смерті. І ми потім хочемо, щоб у нас, вибачте, не було стільки жертв? Чому присвячена Пасха, Пасха церковна? Ну, добре, похизувались ми там своїми корзинами і своїми плодами. А це наші плоди. Це плоди, які приналежать нашому простору, простору людини. Чи те це, це, це те, що ми, вибачте, прославляємо яйця, які ми купили в магазині? І не розуміємо, звідки береться життя. Я ось про що. Коли у людини забрати оцю основу, а основа – це жива земля і як продукт богів.